Задав мені питання, як правильно посадити вуси полуниці. Я продаю вуси полуниці Азія, сорту Азія, дуже класні, всім рекомендую. Сорт ранній, крупний, солодкий, італійська селекція. Так, почнемо, що ми робимо, як це все відбувається. У нас є ділянка, трошки підзаросла бур'яном. Ми її... Це експеримент в польових умовах. Ні, навіть не так. Тут буде м'яка земля, потому що. Скопуємо це все діло. Бур'ян, понятно, що зрібаємо, перекопуємо. Земля під бур'яном м'ягесенька. Корінці всі нафіг викидаємо. Бачите, яка м'яка земля. У нас просто давно вже не було дощу. На поливній території я посадити не посажу. А як це робиться, буде видно і тут. Бур'ян держить все-таки влагу і не дає землі просохнути і затвердіти. Не знаю, чи передає камера, ґрунт в мене багатий, чорнозем, гумусу тут 7,8, якщо не пам'ятаю, не помиляюся, показник. Суперський, класний. Зрозуміло, так? Скопую глибоченько, бур'ян вибираю максимально чистенько.
А далі пропав звук на телефоні, на мікрофоні, і тому буду озвучувати вже його, будучи вдома. Значить, гарненько, гарненько очищаємо ділянку. Очищаємо ділянку від коріння бур'яну. Можливо, якщо у вас сильно заросла ділянка бур'яном, варто його скосити, протруїти, очистити, щоб було гарненько. Скопуємо глибоченько, тому що ми розраховуємо те, що клубніка на одному місці буде рости 3, 4, 5 років. Другого шансу так його глибоко зрихлити не буде. Схему посадки для клубніки даного сорту, бо це крупні кущі, які досить таки вусисті і швидко заростуть вам територію, я думаю зробити таку. В ряду 30 см між рослинами, міжряддя 1 метр. Роблю сапочкою рядочок. Це буде така схема посадки без агроволокна. Підсипаю пісок, клубніка дуже любить пісок, суперфосфат, це осіннє добриво, яке вноситься під перекопування якраз про солодкі помідори, про солодку клубніку. Тоді таке утворюється болітечко, болотце, як кажуть поляки, сади в болото, буде злото. І висаджуємо Підготовлені саджанці таким чином, щоб оця середина брунька не закопувалася під землю. Вам наче здається, що воно наче як не стоїть трохи в землі, але направду все хорошо. Коренева система запуститься і буде отлично. Якщо якесь таке пов'явше, відріжте його. І опять же так висаджуємо, щоб середина брунька не була в землі, не прикривалася землею. І таким чином висаджуємо всі саджанці. Листочка достатньо навіть зверху одного, один-два достатньо. Головне, щоб були корінчики. Воно потім потихеньку натягнеться і буде рости. Так що отакий от спосіб посадки. Здорових всім рослин. Купуйте уси і будьте здорові.
Відстань.